Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардеп Безугла на своїй сторінці в соцмережі пише, що головком ЗСУ Залужний хоче позбавити осіб з інвалідністю другої групи права на відстрочку від мобілізації. Напишіть мені в особисті, в коментарях одне і те ж. Я послідовно за право на відстрочку та звільнення для осіб з інвалідністю першої третьої груп та буду наполягати на цьому. Я обіцяла, так і зроблю усе можливе. Прийшлося повторювати третій раз, більше не буду. Нагадаю, хто офіційно наполягає тільки на першій групі, написала Безугла. При цьому вона опублікувала скріншот з листа Генштабу до комітету ВРУ з питань нацбезпеки, оборони та розвідки за підписом Залужного. Також пропонується вилучити з законопроєкту норми, що надають підстави для звільнення інвалідам другої групи. З метою забезпечення виконання завдання з відсічі збройної агресії проти України прошу використати реєстрацію законопроєкту та розгляд його у Верховній Раді України. Прошу враховувати, йдеться у опублікованому скріншоті. Варто зауважити, що в новому законопроєкті про мобілізацію правила військового обліку та проходження служби внесено Кабміном України до Верховної Ради, передбачено можливість призову до лав ЗСУ інвалідів третьої групи. Відповідний документ зареєстровано в парламенті. У тексті законопроєкту мобілізація людей першої другої групи інвалідності не передбачена, але це не заважає Безуглій розповсюджувати такі заяви та загадувати у них Залужного. До того ж, цей законопроєкт ще не прийнятий і може мати правки, які докорінно змінюватимуть ситуацію. Тож поки робити такі гучні заяви рано. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і переходьте за посиланнями в описі.